Багато є. А?
Вже під'єдналося.
А?
Під'єдналося. Наближаємося до Маріамполя.
Тебе що є маршрут, що? Що там пише?
Е, то просто.
Тебе на навчання ти що не їхав, чи що? Я тут не навчання. А?
Я туди не ходжу, я лише на Межирці, на Святу Гору ходжу.
Ні. А.
Мене туди Дух Святий водить.
А. Там спокій і мир.
Та, мені там відкриває Бог
А. Там більше, бо бачиш, навіть бо, чуєш?
Так що розтягнули вже заборонити.
Та, ага. Чи, як Богородиця в останньому посланні Меджугор'я що сказала?
На природі.
Моліться на природі.
Святий Дух там.
Видиш, я от ми білий мир відчув, то зовсім інакша молитва. Зовсім вона так дає і здоров'я, і духа, і сили, і, тіля, і тілесно, знаєш, що, що як вдома, наприклад, сидіти, знаєш.
Так, так.
Зовсім інакше.
Там неймовірна сила Святого Духа сходить.
Та бо там, там вже монастир був якийсь.
Так, так.
Ще, а то що зруйнували, чи що?
Я там хрест поставив дерев'яний там.
Ні, зруйнували його, та? Татари чи хто там?
То десь в тисяча вісімсотих роках.
Чи ні, чи комуняки?
Там якась подія була, що...
А,
Може і татари, я точно не.
там щось нічого не знайшов. Там що?
Ні, ні, ні. До того вже знайшли.
А, то так. Ну, до того, що... Зіник десь стоїть хрест. Ну, що, знаєш, що в світі тайниці збирають, може, тисячу років мають свій хрест.
Угу.
Сьогодні пече так.
Дуже. Але краще, кра, краще, ніж, та, краще, ніж аби цей дощ падав.
Як в Ізраїлі. Так. Але то ліпше, то і так вже замерзали десь. Тепер хоч...
Увага! Ми, слава Богу, майже в Маріямполі. Зараз ми помолимося Отче наш, Богородице Діво, і під Твою милість. І після цього починаємо молитися вервичку і молимося безперервно Богородице Діво вервичку до біблійного саду.
Угу.
Там нас зустрінуть, далі скажуть програму. Сьогодні досить гарна така молитовна настрій. Молимося за всіх наших хлопців і дівчат, які є зараз в українській армії. Нехай Бог їх і за посередництвом чудотворної ікони Маріямпільської оберігає. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Ну, Роман.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
А що ми проїмо?
Амінь. Отче наш, на небесах.
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє,
Твоє, нехай прийде царство Твоє,
нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо
винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, визволи нас від лукавого.
але
Богородице Діво,
Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас і благослови кожного прочанина і всі наші наміри.
Спаси нас, спаси нас, Святая Богородице, спаси нас.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Зараз йдемо всі, молимося вервичку, наших наміренням нехай Господь Бог прийме. Ми коли прийдемо, там є визначений час до сповіді, можливо, хоче хтось собі сповідатися, висповідатися, наші отці будуть сповідати.